Підірвавши Каховську ГЕС, росіяни тактично, звичайно, виконували свої військові завдання, тобто вони змогли з однієї сторони вивільнити якісь ресурси військові, щоб відправити їх на інші фронти. З іншої сторони, це тема затоплення земель, це отже з цього фронту не піде, українці не зможуть уже зробити ніяких рухів, хоча б деякий час. Ну, тобто тактична військове завдання, мабуть, було виконано. З іншої сторони, особисто, якщо брати особистий гороскоп Путіна, це логічне рішення черговий раз зробити чорномагічний акт, коли в нього критична ситуація в гороскопі, для того, щоб відвести від себе неминучу смерть і неминучу, ну, щось неминуче і невідворотнє. І він це робив багато разів, по його гороскопу це можна відслідкувати, це чітко. І черговий раз воно зроблено саме в той час, коли в нього от така от чергова неминуча ситуація. Тобто тут два в одному. Військове завдання, яке вони ставили перед собою, тактичне, не стратегічне, з однієї сторони, з іншої сторони, демон, черговий раз демон Путіна черговий раз показав своє жахливе обличчя для того, щоб відвести від себе щось неминуче, пускається кров, створюється затоплення, створюються якісь жахливі умови для людей, і тим самим таким чином працює темна чорна магія, на яку і працює, обличчям якої являється Владимир Владимирович Путін. Але все має другу сторону, медаль має, як завжди, другий бік. І водосховище Каховське, яке обміліло, воно відкрило старі рани, старі болючі рани. І ці рани пов'язані із тим, що там на тій території під водою практично майже всі запорозькі січі, які були раніше, вони знаходились під Каховською ГЕС. І вони відкрились. І тобто старий козацький дух, він Він може знайти свій вихід, якщо дивитись так з езотеричної точки зору. Виходить так, що якщо почитати знаменитого українського історика Яворницького, історика Запорізької Січі, то він описав всі ці місця, де знаходилась Запорізькі Січі. Їх було дуже багато, і вони були не тільки на Хортиці, а на багатьох-багатьох місцях. От саме в цьому ареолі, саме в цьому місці, саме отут під водою Каховського водосховища. І все це діло розкрилось. І розкрити, звичайно, от створити такий кошмар міг тільки демон. Але друга сторона медалі, що якщо вже таке відбулось, то, видно, воно для чогось і позитивного потрібно. І от позитив в тому, що український дух, дух козацтва, про який ми багато говоримо, про який, ну, про що все більше і більше, якби ця тема піднімається, про що все більше і більше українці починають говорити, бо це міф, ну, на рівні з міфом Київської Русі. Тобто є всього кілька міфів в Україні, на які тримається українська ідея. Це міф Київської Русі і міф козацтва. І ось міф козацтва, ну, точно почне після цього підніматись і підніметься на якийсь особливий певний рівень і сцементує українську націю. Тобто демон Путіна розкрив ящик Пандори, який уже, ну, не заліпити. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ми переможемо!